Вже майже три тисячі голосів набрано на електронній петиції, в якій місцевий активіст звертається до гаранта Конституції Володимира Зеленського із закликом зупинити свавілля суддів та захистити конституційні права мешканців Горішніх Плавнів і працівників ПрАТ «Полтавський ГЗК». Нагадаємо, комбінату досі заборонено платити підрядникам, переказувати гроші у благодійний фонд, заблоковані закупівлі військової форми, спорядження, автомобілів, генераторів, а також матеріалів для будівництва бомбосховища у школах. Немає гарантії того, що виплату заробітної плати знову не заблокують. Автор петиції звертає увагу на те, що під загрозою долі багатьох родин із дітьми. Це більше семи тисяч працівників Феррекспо. Крім того, страждають внутрішньо переміщені особи, якими наразі активно опікується та підтримує Полтавський ГЗК. Завдається шкода і репутації компанії, що негативно впливає на настрої людей, які в ній працюють. Одним словом, повноцінне функціонування підприємства наразі неможливе. Але спільними зусиллями ми можемо повпливати на хід подій, звернувшись із відповідною петицією до президента, щоб він зі свого боку закликав судові органи з усією відповідальністю та справедливістю поставитись до розгляду справ, які прямо впливають на місто, район, область та Україну. Адже діяльність підприємства стратегічно важлива. До кінця голосування ще вісімдесят п'ять днів. Якщо вдасться набрати двадцять п'ять тисяч підписів, президент повинен буде офіційно відповісти на ініціативу. Тож, аби проголосувати для початку, вам треба знайти відповідну петицію на офіційному сайті. Це можна зробити, увівши номер звернення двадцять два дріб сто вісімдесят два сто шістдесят у пошуку. Чи перейдіть за посиланням, що бачите на екрані, або ж проскануйте ку ар код. Далі, для того, щоб отримати змогу проголосувати за петицію, потрібно здійснити авторизацію у системі. Вхід можливий через сервіс Дія за допомогою електронного підпису або Банк ай ді ен бе у. Виконайте вказівки на екрані. Це необхідний крок для ідентифікації та підтвердження вашої особистості. Після чого ви підтверджуєте свої дані, які автоматично підтягнуться із реєстру. Тепер можна підтримати петицію. Якщо ви хочете підписати петицію на підтримку Полтавського ГЗК, то натискайте кнопку «Підписатися». Підтримати петицію можете не тільки ви, але й ваші колеги, друзі, колишні однокласники, одногрупники, дорослі діти, що мають паспорт громадянина України або ай ді-картку. Також допомагайте літнім людям. У разі, якщо виникають проблеми з авторизацією на вебсайті, спробуйте увійти на сайт пізніше або за іншим способом авторизації. Підписувати петицію чи ні – ваш особистий вибір. Але особливо важливо продовжувати підтримувати компанію саме зараз, коли на неї здійснюється тиск з боку держави.